Усім привіт-привіт, друзі! І це розпаковка нашої нової ляльки. Так, у нас знову поповнення, знову нова лялька. Чесно кажучи, це було не заплановано, неочікувано. Ось, але коли я побачила, що ця лялька в продажі, зрозуміла, що вона мені 100% потрібна, і я її дуже хочу, тому я її купила. І ось вона до мене нарешті вже доїхала. І давайте разом з вами її розпакуємо. Значить, тут мені її відправили без підгузку на голові, просто ось так в пакетах. Ось тут сама лялька, але ми її поки відкладемо, тому що тут ще цілий пакет одягу з нею і всяких аксесуарів. Спочатку подивимось це, а потім вже будемо дивитися саму ляльку. Так. Значить, тут цілий пакет різного одягу. І перше, що я бачу, це ось такий сарафанчик гарненький, червоний. Це у нас розмір 3-6 місяців на 68 см. Тобто лялька буде немаленька. Ну, як ви вже зрозуміли, це буде дівчинка. Так, далі. Ой, клас. Клас. Вообще, гляньте, які класні шортики. Це взагалі на 12-18 місяців. Боже. Да, вона буде велика. <laughs> Класні, дуже мені подобається. Далі ось таке якесь платтячко. Також досить велике. Так, далі кофтиночка ось така. Ой, прикольний такий бодічок з кроликом. Ще один бодічок, також такий прикольний. Я все дивлюсь розмір, бо я для неї, це також 3-6 місяців, я для неї купувала вже деякий одяг, я просто боюсь, що він не був великий. Так. Далі ось такий це комбінезончик, ромпер. Ось, далі футболочка. Бодічок ще один. Може, тепер бодіків у нас просто завелись. Так, о, це я знаю, це я бачила на фотках в'язаний костюмчик. Ось така кофтиночка. І до неї мають. А, все ж ось такі лосиночки в'язані. Це 3-6 місяців. Да. Так. Далі у нас тут ще йде. Ой, який класний пісочник. Мені, до речі, він дуже подобається. Класний такий. Якщо був поменше, можна було б на Лукаша одягати. Так. Ой, це купальник, слухайте. Купальник. Класний також такий. Носочки.
Ось такі прикольні, до речі. Шапочка, я так розумію, це шапочка під ось цей в'язаний комплект. Пов'язочка. Пляшечка ось така. І заколочки. Три штучки, так як у цієї ляльки буде довге волосся. Так, ну і в принципі все. Давайте далі дивитися саму вже ляльку. Тільки я це трошечки приберу. Да, вона, коротше, в пакетах запакована. Якось так, коротше, будемо зараз дивитися. Ставила камеру, щоб вам було краще її видно. Вона досить легка. Її треба буде обтяжити потім, бо вона дійсно дуже легка. Ось такі у нас сніжки. Ну, розпис, звичайно, класний. Я думаю, по розпису тут зразу можна зрозуміти, який це майстер. Ну, принаймні, хто шарить. Так, ось такі ручки. Ну, розпис, звісно, да. Це круто. Але, блін, вона дійсно дуже легка. Я думала, вона буде набагато тяжче. Мені тут ось такий пісочник. Ага, підгузку нема. Ну, нічого страшного, я одягну підгузок. Так. Ну і давайте дивитися обличчя, воно тут не закрите ні підгузком, нічим. Та-дам! Клас, дивіться. Дивіться, яка вона класна. Як ви зрозуміли, це молдик Лотті. Так. Дуже класний. Взагалі. Зараз ближче вам покажу. Дивіться, ось такі у нас сніжки. Ручки. Розпис, звичайно, да, класний. Це такий самий майстер, як і у Дівінка. Ось. Ось обличчя таке. І волосся, воно в неї просто шикарне. Його тільки причесати треба, трошки заплуталось. Вона, звичайно, шикарна. Ну, єдине, що дуже легка. Але це можна легко виправити. Я думаю, що я її обтяжу. А може, і не буду обтяжувати, подивимось. Ну, дуже прям класно. Вже обрала для неї ім'я. Її будуть звати Соломія. Якщо коротко, то Соля. Ось. Мені насправді більше подобається саме коротка форма цього імені Соля. Але Соломія також непогано. Ну, мені здається, це ім'я їй дуже підходить. Ось така у нас нова дівчинка. Я буду вже міряти на неї одяг, який я для неї купувала. Я думаю, що він, в принципі, весь має підійти.
Так. І от одяг тут бодіки, лосинки, кофтинки, костюмчик ось цей. Я вам, до речі, в минулому влозі показувала ось ці лосиночки, бодіки, костюмчик, але не казала, для кого цей одяг. Так, ну, в принципі, на відео не було видно, що він досить таки великий, бо він дійсно великий. Ось. Так, а це весь одяг для цієї красуні. Тому зараз будемо щось міряти. Якщо вам сподобалось це відео і сподобалась наша нова дівчинка, ставте лайки і підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити нові відео з нею. Усім па-па!